Пане Поліморополосе, вітаю. Радий вас бачити в ефірі першого західного радий бути разом із вами. Дуже дякую за запрошення. Хотів би розпочати із вашого останнього візиту до Москви у 2017 році. Чому ви тоді відвідали Росію і що відбулося там із вами? Звичайно, це не найкращий досвід, який був у моїй кар'єрі. Тоді я був заступником очільника операцій ЦРУ у Європі та Євразії. я відповідав за проведення таємних операцій на європейському континенті, зокрема в Росії. Але це передбачало й проведення комунікації з різними країнами і з росіянами також. Я приїхав до Москви у рамках рутинного непродуктивного, але рутинного візиту, який передбачає проведення зустрічей з представниками російських спецслужб. Такі зустрічі є сталою практикою, яка мала місце навіть в найтемніші дні часів холодної війни. Тоді представники КДБ та ЦРУ проводили зустрічі. бо було добре залишати відкритими канали комунікації. Отже, в грудні 2017 року я відвідав Москву із рутинним візитом для зустрічі із представниками посольства США та звичайно із моїми колегами із російських спецслужб. Візит тривав 10 днів, але одного дня посеред ночі я прокинувся через жахливі головні болі, мігрень, дзвін у вухах та запаморочення в голові. Загалом фізично я почував себе хворим було зрозуміло, що щось відбулося зі мною, і через ці проблеми зі здоров'ям я був змушений подати у відставку. і звичайно, я особисто і багато інших людей вважають, що це був так званий гаванський синдром. тобто була здійснена якогось роду атака на мене та на багато інших посадовців США у світі. але на жаль, це змусило мене подати у відставку у 2019 році. Тобто Росія використала якусь секретну зброю проти вас та інших офіцерів ЦРУ. Афікінодере вважає, що це є однією з головних теорій. Росія розробила спеціальну енергетичну зброю. І одна з головних теорій зазначає те, що Росія розробила спеціальну енергетичну зброю. Таку зброю свого часу розробляв її радянський союз. А Росія продовжила дослідження та розробку таких пристроїв. І в одній з головних теорій якраз йдеться про те, що якраз Росія стоїть за цим. Але розслідування що триває і є багато суперечливих думок у розвідувальній спільноті США щодо того, що дійсно. Відбулося, але, зрештою, впевнений в тому, що ми дізнаємося правду, тільки це займе трохи більше часу. Дякую вам за те, що поділилися своєю особистою історією. Перейдімо до нашої головної теми розмови витоку секретних документів США. Чому взагалі це відбулося, і чому пересічний військовий національний гвардії США мав доступ до цілком таємної інформації? це чудове питання, і думаю, що його слід розділити на різні частини. По перше, до системи національної безпеки будь-якої держави, зокрема США, входять перш за все люди. і знаєте, люди деколи можуть робити речі, які вони не мають робити звичайно робиться все, щоб пом'якшити наслідки цього. Але вже ясно те, що той, хто ймовірно злив цю інформацію в чати для своїх друзів, є зрадником США. Вважаю, що він сяде в тюрму на довгий час, і звісно, це викликало деяке збентеження у США. Втім, якщо говорити про це, багато молодих людей в армії США мають доступ до такої інформації. Тю той розвідувальний підрозділ, у якому ця особа служила, відповідав за проведення аналізу і підготовки слайдів для брифінгів для старших військовослужбовців армії США. Ця особа працювала у так званій інформаційно-технологічній кімнаті і мала обслуговувати цю систему І можливо, що ця особа мала доступ до такої інформації. Але врешті-решт, думаю, люди побачать результати внутрішнього розслідування, яке вже провели щодо того, чи відповідала ця особа займаній посаді. Це є дуже хорошим питанням. І, звичайно, я думаю, що ведуть більше обмежень щодо доступу до таємної інформації. Хотів би ще зазначити про те, що після 11 вересня 2001 року розвідувальну спільноту США критикували за те. Що вона не поширювала таємну інформацію серед інших структур уряду США після цього? Ми почали ділитися інформацією, і є великі небезпеки щодо цього. Бо більше людей отримали доступ до такої інформації. Врешті-решт, я думаю, що це не є катастрофою. якщо порівнювати те, що відбулося декілька років тому, коли відбувся витік документів Сноудена, тоді були скомпрометовані основні системи розвідки. Це звісно нанесло шкоду, і можливо ми втратимо деякі можливості для радіоелектронної розвідки. Але ця особа є зрадником і має сісти на довгий час. Водночас, загалом не думаю, що це має критичні наслідки, і звичайно щодо двосторонніх відносин. Знаєте, сьогодні в нас відбувається найбільша сухопутна війна з 2002 року. В нас така ситуація, в якій наші союзники, зокрема Україна, має перемогти. Тому не думаю, що цей інцидент зупинить обмін розвідданими. Звісно, це є бентежним для США, але не думаю, що це вплине на зусилля США щодо війни в Україні. Нещодавно Очільник військової розвідки України, генерал Кирило Буданов, заявив, що витік секретних документів США є інформаційною спецоперацією, яка має на меті посіяти недовіру між США та Україною. Ви підтримуєте таку точку зору Дюю супорт цешпойнтсою на тикбудановне думаю, що Буданов висловив хорошу думку. Це використають наші противники для того, щоб зіпсувати відносини України та США. але це не спрацює. Звісно, це не зупинить обмін розвідувальною інформацією і не зупинить надання Україні необхідного озброєння, зокрема для очікуваного контрнаступу. Знаєте, медіа пишуть про те, що, начебто, Україна змінить свою стратегію. Я не вірю в це. І не вірю в те, що інформація з цих секретних документах США була такою, про яку раніше не знали. і частина інформації, звичайно, була неправдивою. вважаю, що українці дуже розумно відреагували на це. Бо кожного дня набагато важливіші речі відіграють більш важливу роль для українських цивільних військових лідерів, лідерів у сфері національної безпеки і останнє, що хотів додати, це те про що я завжди говорив. якщо у вас є такі міцні двохсторонні відносини, які є зараз США та Україна і досить екстраординарними для обох сторін є рівень співпраці і бажання забезпечення перемоги Україні. Врешті-решт, коли у вас виникають ось такі проблеми, міцні двосторонні відносини дозволять нам врегулювати ситуацію. Звісно, можуть проводитися і складні розмови між посадовцями США та України. Але це може мати місце думаю, що Буданов правий. І зараз для нас є набагато важливіші речі, зокрема, очікуваний контрнаступ. А от інформаційне агентство Reuters повідомляє про те, що Росія може стояти за витоком секретних документів США. Яка йому мірність цього? Думаю, що одне, чого ми досі не знаємо, це те, ось у тому чаті. Військові національні гвардії США були в тому чаті, де поширили секретні документи США. Одним із питань є те, а хто ще був у тому чаті? Чи був там хто пов'язаний з нашими противниками? Зокрема, із Росією, Чи мав можливість ознайомитися із документами знаєте. Найбільш цікавим є те, що в кінцевому випадку вся інформація перейшла до інших соціальних мереж і спільнот. І, Звісно, Росія там змінила кількість втрат і маніпулювала ними. Саме ще одним цікавим питанням є те, якщо ви стежите. А я впевнений, що всі ви стежите за російськими телеграм-каналами, зокрема військовими. Я не думаю, що вони вірять в те, що хоча б щось із того є справжнім. Вони вважають, що все це є інформаційно-психологічною операцією, яку проводять США. Є багато непорозуміння щодо цього. Я думаю, що ми все ж таки знайдемо якийсь російський елемент у цьому. наприклад, щодо маніпулювання цими документами чи отримання їх через ці чати. Водночас розслідування перебуває ще на самому початку, і ми дізнаємося вже більше у найближчі дні та тижні. Також американські ЗМІ з посиланням на злиті документи США повідомляють, що Сполучені Штати шпигують за своїми союзниками, зокрема за Україною та Південною Кореєю. Чи є це так званим дружнім шпигунством? Думаю, що найкраще, як можливо, подивитися на це. Це подивитися наскільки тихою і спокійною є реакція наших союзників на це. звісно, держави стежать за тим, що роблять інші держави. Я не можу детально коментувати розвідувальні заходи щодо деяких наших дружніх партнерів. але кожна держава має власний інтерес. І кожна держава хоче знати, про що думають не тільки їхні вороги, але й друзі. Натолі де адвесерії, бо сам таймс дефренз артек а думаю, що українська сторона не дуже зважає на ці викриття. Я думаю, в той час як США надали Україні багатомільярдну безпекову допомогу, це не було б великим сюрпризом, якби ми хотіли б вияснити те, яким чином ці кошти витрачають. Врешті-решт, думаю, що інформація про те, що держави шпигують один за одним, і деколи навіть. За дружніми державами не є сюрпризом для будького, хто займається розвідкою. Давайте поговоримо й про роль диктатора Путіна і його діяльність. Уряд США ліквідував багато терористів, і ви також здійснювали секретні операції. На вашу професійну думку чи було б складно для будь-кого ліквідувати терориста, який є очільником держави? Маю на увазі російського президента Путіна, по перше, це не є чимось, що США можуть чи будуть робити. є указ президента США, який забороняє ліквідацію осіб. Звісно, Ми проводимо такі заходи щодо визначених терористичних груп. але президент Путін є очільником держави. Втім, я і багато інших людей думають про те, що дії Росії можливо кваліфікувати як дії терористичної держави. Але це юридичне визначення не може бути фактом для... Дивіться, в нас немає жодних можливостей для того, щоб атакувати іноземних лідерів таким чином. чи Україна піде на це чи ні, Побачимо. Звісно, це виглядало б ескалаційним. Знаєте, одна річ про яку слід думати, це те, що Україна зараз б'ється не тільки для виживання, я вірю в те, що Україна переможе. Слід думати про те, що слід робити з Путіним і Росією, коли неминуче війна завершиться і вона завершиться. Вважаю, що слід ніколи не забувати про те, що Росія зробила разом із Путіним. Маю на увазі воєнні злочини, звірства це фактично дії терористичної держави. Я би не хотів, щоб з Росією і Путіним пішли б на процес нормалізації відносин. Бо це цей зараз відбувається у Сирії. президента Сирії Башара Аль-Асада прийняли назад до Ліги Арабських Держав. Я вважаю, що це є проблемою, коли ви думаєте й про Росію. Владимира Путіна слід притягнути до відповідальності за воєнні злочини. Про це треба пам'ятати. Вважаю, що слід документувати всі звірства, всі жахливі речі, які зробила Росія, тому що в якийсь момент, коли завершиться війна, його слід притягнути до відповідальності. Яким чином це відбудеться? Побачимо. Але не слід припускатися помилок, бо Владимір Путін є одним із найбільших таранів нашого століття. Ви згадали про визнання терористичних груп. А чи підтримали б ви визнання Росії державою спонсором тероризму? Так, я дуже підтримую таке рішення. І Для мене загадкою залишається те, чому державний департамент США зволікає з цим Думаю, що йдеться про те, що це спричинить накладення вторинних санкцій на держави, які торгують із Росією. Але думаю, що таке рішення надіслало б дуже потужний меседж. Таке рішення підтримують багато хто на капітолійському пагорбі і у конгресі. На мою думку, немає сумнівів в тому, що це було б виправданим рішенням. А все через задокументовані воєнні злочини російської армії, які були вчинені за командування Путіна. І в цьому немає сумніву. Вважаю, що Росію слід визнати державою спонсором тероризму. і багато хто в конгресі виступає за це. Я трішки розчарований тим, що державний департамент США не пішов на це, але побачимо, що буде далі. На мою думку, трішки дивним і жахливим для мене є те, що завжди, як в нас відбуваються дискусії такого виду, тоді Росія завжди вчиняє свої воєнні злочини та звірства. чи наносить ракетні удари по цивільній інфраструктурі. Ось нещодавно у соціальних мережах ми побачили те, як російські війська відрізали голову українському воїну. Це було жахливо. Втім, зважаючи на те, наскільки це є жахливим, важливо, щоб світ це бачив, і незважаючи на те, що мені огидно бачити таке, це показує те, що дійсно робить Росія. Повернімося до моєї початкової думки. Я надіюся на те, що державний департамент США визнає Росію державою спонсором тероризму нещодавно директор ЦРУ Вільям Берн заявив, що Путін досі вірить, що може знищити Україну та Захід. Чому він так думає? Він є настільки ізольованим і не знає стан справ на фронті. Чи просто в нього є проблеми із психічним здоров'ям? щодо його розумових здібностей побачимо. Але я не думаю, що він є божевільним. Очевидно, що він надіється на те, що захід втомиться від цього. Думаю, що США разом із Україною сформували визначну коаліцію. зокрема серед держав-членів НАТО. думаю, що США разом з Україною текеде ремаркабл коаліцію. Йнопедамстенедонедопартнерс ая підтримую країну, але питання полягає в тому, скільки часу це все може тривати. Мільярди доларів йдуть на безпекову допомогу. І, звичайно, у США слід знати про те, що деякі члени республіканської партії у палаті представників ставлять питання щодо доцільності продовження безпекової допомоги звісно, ця думка не є домінуючою. Втім, думаю, що Путін хоче поширити недовіру серед союзників. тому, що дивіться, якщо не буде надходити достатньо безпекової допомоги, то Україна буде в біді. Я вважаю, що він надіється на це. звісно, він не може закривати очі на те, що відбувається на полі бою. Очевидно, що йому байдуже на російський народ російську армію і на великі втрати, які зазнають його збройні сили. будь-який справжній лідер, який любить свою державу, ніколи не дозволить такого. І, Звичайно, що він не любить свою країну, також американські видання, посилаючись на секретні документи США, повідомляють про те, що між російським міністерством оборони та ФСБ є конфлікт. Чи може це призвести до зміни влади в Росії? Це є дуже хорошим питанням. за цим стежать всі. якщо ви подивитесь на стабільність влади Владіміра Путіна, впевнений, що падіння режиму Путіна не відбудеться через людей, які вийдуть на вулиці. Думаю, що росіяни вже змирилися з тим, що у них такий жахливий лідер. Тому ви не побачите великого протесту? Путін утримує свою легітимність через спецслужби. Якщо ми бачимо конфлікти між російськими військовими та різними ланками російських спецслужб, це є значною річчю. Однією з речей, яка є дуже визначальною, є великий рівень зневаги між російською армією та вагнерівцями, парамілітарною групою, яку очолює Пригожин. Ми стежимо за цим дуже пильно. Тому якщо й буде яка загроза для путінського режиму, вона буде якраз з боку еліт спецслужб, які знаходяться навколо нього. Думаю, що зараз ніхто не може оцінити це таким, що може нести ризик для нього. Але якщо війна продовжиться. І втрати будуть і надалі зростати. І, зокрема, якщо очікуваний контрнаступ України досягне успіху, ви можете побачити, що це буде тільки загострюватися серед російських еліт А яка ймовірність того, що ці еліти змінять владу в Росії Думаю, що станом на зараз ймовірність не є високою. Але багато що залежить від поля бою, і це є ще однією причиною того, чому США та їх союзники мають і надалі надавати сучасне озброєння українцям. Я поки не бачив жодних оцінок того, що Путін втрачає владу. Втім, завжди помітно те, коли такі публічні конфлікти виходять назовні. І якщо ви стежите за російськими змі та телеграм-каналами, ви побачите те, що зараз це все більш частіше відбувається. і це є дуже помітним. Ви згадали про ситуацію на полі бою. The Washington Post повідомляє про те, що Росія втратила свої найбільш боєздатні підрозділи спеціального призначення у війні проти України. На вашу думку, Росія досі може проводити серйозні спецоперації для багатьох з нас, які стежать дуже пильно за соціальними мережами, це не є сюрпризом. бо Ми бачимо, що російський спецназ. Зазнає дуже серйозних втрат Стаття The Washington Post якраз зібрала все докупи. Але Я думаю, що ви порушили дуже важливе питання щодо того. На що зараз спроможна Росія? Не думаю, що багато військових експертів, за якими я стежу, вірять в те, що Росія здатна провести серйозні наступальні операції. я вважаю, що Росія просто хоче окопатися і закріпитися та надіятись, що все зайде. У глухий кут. Вони надіються, що захід припинить підтримку України, але російські підрозділи спецназу зазнають великих втрат, і це є визначальним. Крім того, посадовці міністерства оборони США дуже відкрито заявляли про те, що вони не бачать перспектив того, що Росія зможе захопити нові території України. І це якраз через втрати, які понесла російська армія, і звичайно, спецназ перейдімо до інших видів операцій шпигунської діяльності. дуже багато російських дипломатів були вислані з європейських держав через шпигунську діяльність. Чи може досі Росія вести шпигунську діяльність у Європі? я завжди мав переконання того, що Росія розглядає Європу як ігровий майданчик для збору розвідданих. але після 24 лютого минулого року держави на двох чи багатосторонній основі вислали більше 450 офіцерів російської розвідки. І це є дуже значним, бо це наносить шкоду їхній можливості проводити розвідувальну діяльність також Росія використовувала і так званих нелегальних шпигунів. Нелегальний означає те, що людина не відноситься до посольства Росії. звісно, ви й бачили, що деяких таких шпигунів вже спіймали. Ось, наприклад, нещодавно у Греції. Отже, росіяни досі мають можливості проводити свої таємні операції, але їх можливості для цього дуже деградували з часом. І коли я працював в уряді США, ми бачили те, що росіяни тоді робили все, що хотіли на європейському континенті. Втім, після початку повномасштабного вторгнення все змінилося, і це добре. Втім, думаю, багато хто з нас часто перебільшує їх можливості. вони дійсно можуть ще проводити шпигунські операції, але їх можливості дуже деградували. Звісно, слід бути обачними. Але вже серед членів НАТО є розуміння того, що слід протидіяти російській розвідці. Думаю, така пильна співпраця щодо цього продовжиться kind of cooperative effort will continue. і моє останнє питання для вас буде стосуватися розвідувального альянсу п'яти очей, до якого входять США, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія та Австралія. Чи було б корисно для США запросити Україну вступити до альянсу п'яти очей? Можливо, у майбутньому Україна могла б поширювати важливу інформацію про Росію знаєте, партнерство союзників у рамках п'яти очей триває декілька декад. і складається із різних аспектів. і відносини, які ці держави мають з Україною на двосторонній основі. є досить надзвичайними. Не Думаю, що є потреба для України щодо вступу до цього альянсу. І є багато положень щодо цього, які регламентують не тільки обмін розвідданими, а й те яким чином їх слід зберігати і як користуватися ними? ось, наприклад, зараз відбувається дуже велика дискусія у Японії щодо того, чи слід японії вступати до п'яти очей. і там є противники цьому. бо японські закони є такими. що члени п'яти очей не вірять, що вони зможуть зберегти таку інформацію. Я поки не бачив жодних дискусій щодо того, чи слід Україні долучитися до альянсу п'яти очей. Не думаю, що це є необхідним бо відносини, які зараз є у США з українськими розвідувальними службами, є найбільш тісними у світі. І Такого не було до 24 лютого минулого року. Дійсно, Україна та США мали хороші відносини ще з 2014 року. і загалом є сильна довіра між американськими та українськими спецслужбами. І це якраз і те, що має значення. І навіть на особистому рівні хочу сказати, що серед моїх колишніх колег я не бачив такого рівня драйву і бажання працювати з часів атак 11 вересня 2001 року. Війна в Україні з огляду на мою точку зору і точку зору моїх колишніх колег є класичною історією битви Давида проти Голіафа це є найбільшою війною наших часів, тому ми мусимо допомогти Україні перемогти. Ми відчуваємо велике братерство і сестринство разом із нашими українськими колегами. і такого я не бачив ще з часів 11 вересня 2001 року. коли нам допомагали дуже багато союзників боротися проти аль каїди і ще раз, я не думаю, що Україні потрібно вступати до п'яти очей. Бо розвідувальна співпраця вже є надзвичайною, і такою буде і надалі. Дякую вам і вашому уряду за підтримку України. Дякую за ваш час та участь в інтерв'ю. Слава Україні. дуже дякую.